Хвилі ракет увірвалися на територію окупантів. Удари по Р Ф продовжилися, і армія України вирішила завдати головного та чи не найбільшого удару по Москві. Коли здригнувся, напевно, навіть і Кремль. І, схоже, ми отримали дозвіл накрити центри прийняття рішень росіян. Несамовиті вибухи стали стирати все довкола. Наслідки удару виявилися непередбачуваними та подарували щастя Україні. Ви не повірите, кого накрили. Ну а я, дорогі глядачі, вітаю вас. Не забудьте на нас підписатися, залишити вподобайку та власні думки. А я буду розпочинати. Так от, Москву атакували дрони і ракети. Там гриміли вибухи. Мер столиці країни-агресорки Сергій Собянін заявив про масовану атаку. Як пише телеграм-канал «Акселанова Плюс», про вибухи і роботу П П О повідомляли жителі підмосковного міста Кашира. Фахівці екстрених служб працюють на місці падіння уламків, повідомив Сергій Собянін.
Вон, вот тут прям буквально вот он, вот дым вдалеке. И вон еще.
Вибухи лунали і в Істринському районі Москви. Вибухало біля аеропортів Домодєдова та Жуковського. Та це був лише прогрів. Далі удари перед тим, як продовжилися, у Москві пролунали і в інших містах Росії. Так, в російському Білгороді пролунали потужні вибухи. Під прицілом була місцева ТЕЦ. Однак наслідки вибухів відчули жителі міста. Зокрема, в деяких квартирах повилітали шибки. Після бавовни в деяких районах навіть почалися перебої з електропостачанням. А відео, зокрема, моменту вибуху і кадри з знеструмлених вулиць місцеві жителі опублікували в інтернет-пабліках. Після атаки ціль ТЕЦ «Луч» загорілася. Пропагандистські телеграм-канали заявили про ракетний удар. Зі свого боку, телеграм-канал «Пепел Білгород» поінформував про потужний стовп диму, який піднявся після вибуху в районі ТЕЦ «Луч». Внаслідок обстрілу було зафіксовано серйозні пошкодження об'єктів інженерної інфраструктури. Також пошкоджено вікна в шести багатоквартирних і одному приватному будинку, писав один із кремлівських посадовців, губернатор В'ячеслав Гладков. Незадовго до цього в Білгороді оголошували сигнал ракетна небезпека. До того ж підірвано житлові будинки. Також і в Ростовській області Росії прогриміла серія вибухів, після одного із яких спалахнула пожежа на захід від Ростова-на-Дону. Місцеві жителі повідомляли про гучний вибух і характерний звук, схожий на роботу двигуна безпілотника. Після цього стало відомо, що у Ростові зупинка роботи ТЕЦ-два призвела до відсутності опалення в декількох районах. Росіяни скаржаться, що температура в панельних будинках стрімко знижується, а на аварійній телефонній лінії неможливо ніяк додзвонитися. На вулиці Мороз, чому немає опалення? Обурюються росіяни. Також, як повідомляли очевидці, потужний вибух стався в районі Пустирів поблизу Лівенцовки. Перед цим було чути декілька слабших хлопків, а від ударної хвилі розкидало автомобілі. На місці влучання спалахнула пожежа. До того ж повідомлялося, що до місця займання оперативно прибули пожежні підрозділи. Зауважимо, що звуки вибухів чули не лише на околицях, але й в центрі Ростова та в Батайську. І через пошкодження ЛЕП у Кам'янському районі зупинено роботу водозабору та насосної станції. Без водопостачання залишаються жителі мікрорайону Заводської у Кам'янську, хутори Маслівка та станція Погорєлова, повідомив губернатор регіону Юрій Слюсар.
Водночас, із інформацією Астра, Ростов і область зазнали масованої атаки. Там пошкоджено і житлові будинки. Однією із імовірних цілей могла бути філія Новошахтинського заводу нафтопродуктів. Серед іншого було уражено і Астраханський газопереробний завод в Ерефії. Супутникові знімки свідчать про дві локації, на яких спалахнули пожежі. Телеграм-канал «Ксиланова Плюс» проаналізував супутникові знімки НАСА та поділився результатами дослідження. Вдалося з'ясувати, що поточне ураження припало на дві ділянки. Перша пожежа охопила ключовий виробничий сегмент, який забезпечує перетворення газового конденсату та легких вуглеводнів у готове паливо і гази. Друга вразила будівлю на території виробництва один, що, ймовірно, залучені до основних технологічних процесів. Ну і нагадаємо вам, що напередодні підрозділи Сил оборони здійснили чергову результативну атаку по ворожих об'єктах на території Росії та окупованій території України. В результаті уражено Афіпське ен пе зе, нафтобазу в Урюпінську та низку інших ворожих точок. І детальніше про наслідки розповів і політехнолог Михайло Шейтельман. Далі давайте послухаємо.
Очередные дальние удары, что приятно. Во-первых, повторный удар по нефтедобывающим платформам Российской Федерации в Каспийском море, снова по платформе Корчагина. И по платформе еще какой-то, подождите, кроме платформы Корчагина, блин, второй раз нефтедобывающая платформа. Ну, названия нет, короче, две нефтедобывающие платформы. Под... А, вот, месторождение имени Филановского. Вот, месторождение имени Филановского. Дальше ночью Афинский, извините, опять Афипский эн пэ зэ. Тоже у меня по городам и весим сегодня. Вот видите, Афипский, а отнюдь не Афинский, естественно. Нефтеперерабатывающий завод сегодня в очередной раз выведен из строя. Две базы гэ эс эм в Крыму. Красивейший удар, я сегодня смотрел специально это видео. Это удар по поезду. Идет поезд по Крыму с топливом. И на каком-то мосту наши дроны в него при, прилетают, поезд останавливается, полыхает на мосту. Во, все это находится возле, по-моему, возле Батумине. Батумине. Там же попали по нефтебазе в этом самом Батумине, что, конечно, много-много радости детишкам сегодня, как мне кажется, принесло. Ну и, наверное, последняя, последняя мысль моя. Я ее только начну, потому что развивать я буду когда-нибудь потом. Последнее, что я хочу сегодня сказать, пока вы ставите лайки, подписываетесь. Ну, не хватает уже совсем чуть-чуть, не хватает тысяча шестьсот лайков, чтобы было тридцать тысяч лайков на прощание. А, битумная, битумная, не батуминная. Простите, я битумная, битумная, я не догадался, точно. Ну, логично, поселок Битумный, потому что там нефтебаза. Да, да, да. Поспешишь, людей насмешишь. Ну, что делать? Я ж не русский, я могу ошибаться. Кара-Мурза за украинский Крым, пишет Саша. Если Кара-Мурза за украинский фильм Крым, то прошу прощения, что если я не прав и не углядел этих его высказываний. Простите меня, пожалуйста, уважаемый Кара-Мурза. А, Так, ладно, это опять про Шенкин сорок, уже не буду.
Ну а тим же часом російські окупаційні війська завдали ударів по Дніпропетровщині. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено вокзал у П'ятихатках. Зокрема, повідомляється, що у П'ятихатках постраждав вокзал через ворожий обстріл. Там пошкоджена покрівля та фасад будівлі, вибиті шибки. Окупанти били по регіону шахедами. Під ударом росіян перебувала критична та енергетична інфраструктури. Окремо агресор обстріляв Нікопольський район, застосувавши ер ес зе ве «Град». Удар прийшовся по Марганецькій громаді. За уточненими даними, внаслідок денного обстрілу постраждали троє людей: дев'ятнадцятирічний хлопець, п'ятдесятиоднорічна жінка та п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Усі вони перебувають на амбулаторному лікуванні. Далі говоримо про те, що Україна почала говорити про власну балістику, як про фактор, який здатний змінювати баланс у війні. Публічні сигнали про застосування нових ракет одразу викликали питання, чи може це реально вплинути на фронт, а не залишитися таким лише точковим ефектом. Про роль української балістики та умови, за яких вона може стати вагомим інструментом, розповів і ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп. Він пояснив, від чого залежить реальний вплив таких ракет на бойові дії. Використання балістичних ракет саме по собі не означає автоматичний перелом у війні. Навіть удари по російському тилу не гарантують швидких змін на лінії бойового зіткнення, зокрема під час штурмів укріплених районів. Вплив таких засобів є радше опосередкованим і залежить від ширшого набору факторів. Прямо сказати, що штурм Покровська чи іншого укріпрайону зміниться через застосування цих ракет, було б неправильно, пояснив Шарп. Водночас потенціал у балістики значно вищий, ніж у точкових ударів іншими засобами. Ракети з потужною бойовою частиною та високою точністю здатні проривати російську П П О, можуть завдавати серйозної шкоди військовій інфраструктурі у глибині території. І саме ця властивість робить їх інструментом стратегічного, а не тактичного впливу. Такі ракети могли б дати Україні дуже і дуже багато, підсумував військовий глядач. Однак ключовим залишається не сам факт наявності балістики, а умови її застосування. Без достатньої кількості ракет і регулярного використання їхній ефект обмежується окремими епізодами, а не системним тиском на можливості противника. Якщо ж говорити про те, скільки ракет потрібно для реального ефекту, то вплив балістики визначає не лише дальність, а насамперед точність і масовість застосування. Якщо ракети здатні вражати цілі із похибкою до декількох десятків метрів і регулярно долати російську П П О, тоді з'являється можливість системно бити по військовому виробництву і арсеналах у глибині території. І саме так формується відкладений, але відчутний ефект для фронту. Якщо таких ракет немало, то вони точні. Можна дуже серйозно впливати на російську військову промисловість у межах радіусу ураження, пояснив він. Ну і для цього потрібні не поодинокі пуски, а сотні ракет у серійному застосуванні. Лише тоді зниження виробництва боєприпасів і втрати складів починають вимірюватися відсотками, що безпосередньо позначається на можливостях атакувати. Ну і за таких умов темпи наступу падають, а втрати зменшуються. Не одразу, але стабільно. До того ж, окремі удари балістикою привертають увагу і створюють гучний інформаційний ефект. Але самі по собі не змінюють хід війни. Без регулярного і масового застосування такі пуски залишаються поодинокими подіями, які лише тимчасово відволікають ресурси противника. Саме тому вирішальним є не факт застосування, а його масштаб. Якщо ракети використовуються в кількості декількох одиниць, максимум – це медійні події та шпилькові уколи, пояснив Шарп.
Реальний вплив з'являється лише тоді, коли удари стають системними і змушують противника втрачати виробничі можливості. У такому разі падає забезпечення боєприпасами, слабшують атакувальні дії, а темпи просування сповільнюються. І саме це і є тією метою, заради якої балістика може перетворитися із символу на інструмент війни. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.